Накипіло з Володимиром Носковим.
До пожежі у палаті Комарівського психоневрологічного інтернату. Унаслідок пожежі у Комарівському психоневрологічному інтернаті, що у місті Південній Харківській області, помер двадцятисемирічний підопічний. Це був важкохворий чоловік, під ним загорівся матрац, він отримав дев'яносто відсотків опіків тіла і перебував у вкрай тяжкому стані. У лікарні перебувають ще п'ятеро людей із інвалідністю, із отруєнням чадним газом. Пожежа сталася пізно ввечері у суботу, четвертого січня, у палаті, де мешкало шестеро важкохворих чоловіків. Що сталося того вечора, у коментарі Радіо Накипіло описав речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Євген Василенко. Слухаємо.
четвертого січня о двадцять першій сорок чотири надійшло повідомлення про пожежу в психоневрологічному інтернаті в місті Південний Харківського району. До місця події п'ять відділень служби порятунку, загалом це двадцять рятувальників на п'яти автоцистернах. Це як з міста Южний, так і селища Буди та з міста Харкова підрозділи. На момент прибуття рятувальників було встановлено, що на другому поверсі у кімнаті горів матрац та речі на площі два метри квадратних. Через задимлення поверху працівниками закладу спільно з співробітниками Де Ес Ен Ес було врятовано сто двадцять вісім чоловік. На жаль, шість осіб постраждало. Один чоловік отримав досить значні опіки, дев'яносто відсотків шкіри. П'ять осіб були, отримали отруєння чадним газом в середньому, середньому стані. Усіх було госпіталізовано до медичного закладу. О двадцять другій десять пожежу було локалізовано і о двадцять другій тридцять повністю ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – це або коротке замикання електродроту, або потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючі матеріали, тобто необережне поводження з вогнем.
Накипіло з Володимиром Носковим.
У Комарівському інтернаті, за даними обласної військової адміністрації, на момент пожежі перебувало сто тридцять вісім підопічних, серед яких люди, що не в змозі встати, а також маломобільні. І, ну і е, цього дня е, там працювало сімдесят п'ять працівників. Достеменно відомо, що осередком займання було ліжко, але що сталося? Що саме сталося, стало причиною займання, слідчі та експерти наразі з'ясовують. Як розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко, розглядаються дві версії: замикання протипролежневого електроматраца та необережне поводження із вогнем. Кримінальне провадження відкрили за фактом порушення законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинили загибель людини та інші тяжкі наслідки. Радіо «Накипіло» звернулося із запитаннями щодо причин пожежі та її наслідків до директорки обласного департаменту соціального захисту населення Ольги Борщ. Вона не дала відповіді телефоном, проте речниця Харківської обласної державної військової адміністрації Ярослава Бережна надала е, редакції текстовий коментар, який також оприлюднили е, в офіційному телеграм-каналі обладміністрації. Послухаємо ми уривок, е, буквально цитату е, з відповіді.
Департаментом соціального захисту населення Харківської обласної державної адміністрації розпочато службове розслідування щодо пожежі, яка сталася четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Комарівському психоневрологічному інтернаті. Ініційовані перевірки стану пожежної безпеки в інтернатах та інших підвідомчих установах області. Перевірки здійснюватимуться за участі фахівців Де Ес Ен Ес та представників Харківської обласної ради.
Накипіло з Володимиром Носковим.
Радіо «Накипіло» не вдалося зв'язатися із директором психоневрологічного інтернату Євгеном Усовим. Він не відповідав на телефонні дзвінки. Питання щодо його версії подій, забезпеченості інтернату і належного нагляду залишилися без відповіді і у прес-службі обласної адміністрації? Відповіді на ці, безперечно, запитання ми будемо шукати далі у наступних етерах. А сьогодні ми поговоримо із правозахисником, заступником голови правління Харківського інституту соціальних досліджень Андрієм Черноусовим. Він неодноразово досліджував роботу системи інтернатів, інтернатних закладів. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку вам і вашим слухачам.
Пане Андрію, ну, для більшості з нас система психоневрологічних закладів закрита. І я, мабуть, не помилюсь, скажу, якщо скажу, що ми нічого не розуміємо, що там відбувається. А коли ви туди приїжджали як фахівці, а, які для себе брали отакі опорні е, точки, е, щоб зрозуміти, чи є порушення прав людини, чи немає, в яких умовах там люди живуть, лікують і так далі.
Для нас і в рамках діяльності Національного превентивного механізму проти катувань та жорстокого поводження, в рамках, і, в принципі, якого і здійснювався з дві тисячі дванадцятого року моніторинг таких закладів, мої колеги, я особисто не відвідував, але я дивився звіти, готувався до ефіру, читав. Треба нагадати, що до п'ятнадцятого чи шістнадцятого року це був дитячий, Комарівський дитячий будинок-інтернат, який згодом через зменшення кількості дітей був перепрофільований в психоневрологічний інтернат для дорослих. Це перше.
Тобто доволі недавно.
Я Е, ну, доволі недавно, але будинок сам існує давно, але він весь цей час був дитячий. Я це кажу для того, щоб було розуміння у слухачів, що він не будувався як такий, це пристосована будівля, і він не був значить, запланований для <clears throat> утримання людей там з психоневрологічними захворюваннями, розладами і, і важкими формами там інвалідності. Це перше. Друге, на що ми завжди звертаємо увагу, це, в принципі, наш підхід дуже простий. Він полягає в нормалізації поводження з тими людьми, які там знаходяться. Ну, здебільшого їх називають підопічними, але ми все ж таки використовуємо термін, який більш доречний до всієї соціальної роботи, це клієнти. Так от, переповненість – це є одна з найбільших проблем.
Клієнт, так все-таки? Угу.
І зараз ви знову, ми знову чуємо, в кімнаті знаходилося шість людей.
Ну, е, якщо ви хочете запитати, а який стандарт, який норматив, ну, ідеально, звичайно, це одна-дві людини. Ми розуміємо, що дозволити ми цього не можемо, тому е, коли ми проводили дистанційний моніторинг у двадцятому році, коли розпочався ковід, ми отримали наступні дані, що нормативна наповненість цього П Н І складала сто двадцять вісім, сто десять людей.
Угу.
А ми почули, що від речника Де Ес Ен Ес, що там на момент пожежі перебувало сто тридцять вісім. Тобто на двадцять вісім людей цей інтернат переповнений.
Вісім, так.
Що це означає? Це означає, що в кімнати доставили додаткові ліжка і е, заселили сюди людей. Чи є вина в тому е, керівництва інтернату? Ні, її нема. Тому що ми розуміємо,
Андрію, я дозволю собі таку ремарочку. Я, звісно ж, вихов... Ну, ви знаєте, що я виховувався в інтернаті, але я виховувався в іншому, в інтернаті іншої системи. Але у нас теж були часом переповнені спальні. І що таке жити у переповненій спальні, де ліжка притул впритул, це при тому, що я можу сам встати. І якщо е, станеться якась надзвичайна ситуація вночі за керуванням, е, там, ну, у нас були нічні вихователі, вийти і так далі. А тут ми уявляємо собі ситуацію, коли людина самостійно не в змозі встати. І, очевидно, до неї треба підходити із спеціальними пристосуваннями, ношами. Чи може вона е, підій... Е, два, значить, тоді тут один не точно не підійде співробітник, ну мінімум два. Чи можуть вони підійти нормально і забрати людину? Це я зараз так умовно малюю безпекову картинку в кімнаті із переповненим, переповненими людьми.
е, навряд чи і погана традиція, яка не змінюється, на жаль, вже роками, це розміщення маломобільних пацієнтів, тобто в нашому, ну, простим, простою мовою, лежачих пацієнтів на других або на вищих поверхах таких інтернатів. Нагадаю, що Комарівський будинок, психологічний інтернат – двоповерхова будівля, і саме на другому поверсі розміщують лежачих.
А чому така логістика?
І
Чому не на першому? Так, ну все-таки люди, які можуть встати, вони ж можуть е, поволі, потихеньку пройтися на перший поверх. Тобто логіка яка?
Пояснення, пояснення в цьому таке. Я хочу нагадати, що це підхід не тільки Комарівського, Комарівського П Н І, це підхід по Україні, де всіх е, лежачих складають на, на верхніх поверхах. Чому? Тому що е, ті, хто більш мобільні, більш рухомі, їх розміщають на перші, щоб, скажімо так, вони не заважали якомусь більш-менш нормальному функціонуванню закладу, як вважає е, адміністрація цього закладу.
Тому, хоча, в принципі, всі ці люди, вони їх мають переконати.
Тобто не, паці... не заклад для пацієнта, а пацієнт для заклада. Виходить так.
Ну, є, є таке. Я розумію, що ми чуємо, що <clears throat> сімдесят вісім було в двадцятому році, зараз сімдесят п'ять одиниць персоналу, з них молодшого сестринського персоналу двадцять сім, за даними інтернату на двадцять перший рік. Можливо, зараз трошки один-дві там посади помінялися, але дивіться, це ті, які постійно займаються доглядом за клієнтами.
Одиниць.
Відповідно, на ніч залишається ще менше. Я думаю, десь, десь троє-четверо. І коли відбувається така подія, вони не здатні швидко відреагувати і, скажімо, знести або якось розблокувати. Ви ж зрозумієте, він
Ну і давай будемо чесними. Як правило, персонал – це жінки, це люди навіть або передстаршого віку, або старшого віку.
Так.
І чи спроможні вони швидко зреагувати і е, всіх винести е, в безпечний простір?
Я думаю, що там жінки різного віку, але так, я погоджуюсь, перевага до середнього і старшого віку. Звичайно, їм важко. Я думаю, що ми маємо зауважити те, що це було швидко і героїчно з їх боку. Вони, вони впоралися, вони евакуювали решту і швидко локалізували. Чому швидко? Тому що спрацювала пожежна сигналізація. Те, чого не було в Золотому віці, нагадаю, те, чого не було в Літочках, в Черкаському.
Це комерційний, нагадаю нашим слухачам, е, приватний пансіонат для старших людей. І двадцятий рік, так, здається, це був, коли пожежа сталася у січні.
Так, так.
Угу.
Так, це сталося двадцять першого січня двадцятого року, слідство триває і так далі. Ну, тобто там досі, досі не притягнено до відповідальності тих винних у цьому інциденті. Так от, повертаючись знову до дій персоналу і до стану, в даному випадку ми маємо лише, ну, вибачте, на щастя, одну жертву, хоча їх могло б бути в рази більше, якщо би не було працюючої сигналізації і швидких скоординованих дій персоналу.
На щастя.
Тому тут варто сказати, що, ну, незважаючи на те, що все ж таки людина загинула, персонал спрацював, на мою думку, краще, ніж це могло б бути в інших випадках. Тому що я завжди дивлюсь на ситуацію в порівнянні зі схожими випадками, які відбуваються з системою. Чому так відбувається? На мою думку, це питання до переповнення. Не може бути в одній кімнаті шестеро людей, шестеро лежачих людей, під якими ці антипролежневі матраси, які є для них життєво необхідними. Тому що якщо не буде, якщо ми не рухаємо людину, має відбуватися цей електричний масаж, в якому є сенс цього антипролежневого матрасу, щоб не формувалися пролежні, бо людина лежить руками, вона не рухається.
І, і, і це життєво необхідно. Друге, це переповнення через переміщення з інших закладів, з районів, які охоплені бойовими діями.
Давай оце, про це зараз поговоримо. Вовчанськ, Куп'янськ, Липці, Борова. Це я назвав лише деякі населені пункти, звідки за дві тисячі двадцять четвертий рік була е, організована евакуація, мас-, масова евакуація людей. І як тут у нас у студії розповідали і волонтери, і, і теж ваші колеги-правозахисники, е, величезна проблема це саме якраз стосується маломобільних людей. Тобто шукають постійно, куди їх поселити, де вони можуть далі перебути час, поки ведуться бойові дії. Що з цього приводу відомо? Яка тут ситуація?
Я не можу точно сказати, тому що е, директор не відповів, скоріш нього є точні дані, звідки і скільки він прийняв, але я точно можу сказати, що саме ці тридцять двадцять вісім клієнтів до нього були переміщені з тих, і, і, ну, наприклад, з Куп'янського психологічного інтернату і інших, які знаходяться на території, які охоплені бойовими діями або наближені до них. Тому що, ну, варто сказати, що у нас під час окупації були е, там Піски Радківські окупований психологічний інтернат і так далі.
Так.
Тобто люди пережили окупацію, були деокуповані і потім знову змушені зараз, скоріш за все, бути евакуйованими.
А якщо переводять людей, от як вирішується питання із фінансуванням?
Ситуація...
От ми уявляємо е, собі так е, ситуацію, перевели тридцять людей, це ж, ну, додаткові руки потрібні. Чи а, вирішується питання із збільшення кадрів, чи а, вирішується питання якимось чином із фінансуванням, чи, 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 чи як е, це все вирішується?
Ну, маючи ту інформацію, яка зараз є, те, що в офіційних, ну, в офіційному зведенні сімдесят п'ять позицій персоналу, тобто не те, що збільшено, а з двадцятого року навіть зменшено, тому що у нас є статистика сімдесят вісім. Звичайно, як це відбувається? Якщо це в межах однієї області, ми знаємо, що всі ці психологічні інтернати знаходяться на балансі обласного бюджету і є обласними комунальними закладами і фінансуються з обласного бюджету Харківської області. Якщо це в межах однієї області, то це більш-менш нормально, воно перерозподіляється з одного інтернату на інше. Якщо це відбувається між областями, то тут ситуація складніша, тому що неможливо, умовно, з однієї області перекинути гроші за іншими. Тобто,
От про запорізький приклад згадай, будь ласка.
так, у нас є, але це, це з дитячим закладом, який був В двадцять другому році переведений, ну він не був перед, діти були пере, переселені в один із закладів Львівської області, е, і е, там е, порядка тридцяти дітей е, поміщені в різні заклади. Але діти переїхали без грошей, а заклад залишився в Запоріжжі і продовжує функціонувати і позараз. Потепер він функціонує, люди отримують зарплату. Ну, я не знаю, кому які послуги вони надають, але фінансування з обласного бюджету так само виділяється, і це все працює. Натомість у Львові вони шукають якісь додаткові гроші, субвенції, просять в держави, додайте гроші і так далі, і так далі. Тобто той принцип, про який там проголосила там пані міністр, коли гроші ходять за людиною, за нашим клієнтом по соціальних послугах, він ще е, повноцінно не працює.
Не спрацював.
І коли він запрацює, нам сказати зараз складно.
Угу.
Скоріш за все, з Комарівським інтернатом відбувається те саме, е, тому що профінансовано харчування, можливо, профінансовані, збільшено профінансовано <clears throat> якісь комунальні послуги, не можу стверджувати, бо нема даних від директора інтернату, але, скоріш за все, так.
Ну, ми ще раз та, хочемо сказати, що ми готові вислухати і позицію директора Євгена Усова, і е, представників департаменту е, соцзахисту. Е, будь ласка, ми готові у наступних етерах е, із вами поговорити, бо питання, які порушує пан Андрій і які накопичилися у нас, вони дуже болючі, і на них потрібно мати відповідь, і на них має знати відповіді суспільство, тому що а в будь-який момент будь-хто із нас може потребувати цієї послуги, і ми не маємо боятися звертатися до цих е, інтернатів. Я правильно кажу, пане Андрію?
Ну, все ж таки, оскільки ми обрали шлях на деінституалізацію послуг, то все ж таки я б хотів, щоб ми говорили про, перш за все, послуги в громаді. Коли не треба буде нам цих всіх сто тридцять вісім людей, вибачте за термін, складати в одному місці. Коли вони або, або якщо так, є дійсно складні важкі форми інвалідності, з якими важко працювати в громаді, е, е, з якимись, ну, невеликими надавачами, але хоча б зробити такі е, заклади меншими.
Так.
Бо сто сорок людей – це забагато. І треба розуміти, що це не, не ті сто сорок людей, які можуть пересуватися, які можуть самі себе обслужити. Це люди, які потребують постійного догляду. І цей заклад так називається.
Андрію, і який ви бачите зараз рух у цьому напрямку деінституалізації? Чи наближається послуга до громади? Що у нас на Харківщині?
Варто, варто сказати, що про Харківщину ми, ну, годі й казати, тому що е, вона ну, Скажімо, це фронтова область, і у нас нема е, таких е, прикладів. Е, так, є приклади запровадження, наприклад, підтриманого проживання там у Львівській області, в Київській області, в Черкаській, але це поодинокі випадки. Це поки що не система, але рух є. Я сподіваюся, що з розвитком фінансування будуть створюватися такі осередки підтриманого проживання, коли людина буде проживати максимально автономно в своїй громаді, в своїй родині, в своїй оселі, а не бути переданою до такого закладу, інтернату, де, звичайно, я розумію, що двадцять сім молодших медичних сестер не можуть забезпечити сто тридцять вісім людей постійним доглядом. Особливо, яка значна частина з яких є нерухомими, маломобільними і потребують цих протипролежних матрасів, які, скоріш за все, загорівся, а, або, можливо, ще і додалось туди паління в ліжку, яке так само є великою проблемою для клієнтів.
Ну так, неофіційно проговорюється і така версія, так само е, проговорюється така версія.
На жаль, це не перша. Я розумію персонал інтернату, їм складно щось з цим робити, тому що люди знаходяться, ну, ми розуміємо,
У виснаженому моральному стані, безперечно, вигорілі та...
так, психоневрологічний розлад і так далі, їм складно заборонити. Тобто вийти покурити він не може. Відповідно, де він буде курити? В ліжку. Що ми можемо з цим робити? Ну, ми можемо виключно це додатково контролювати. Більше нічого зробити е, в такому випадку е, ми не можемо. Я хочу сказати, що е, в цьому, цей випадок нам продемонстрував, що, в принципі, е, якщо налагоджена е, нормальна і працює пожежна сигналізація, хочу порівняти його знову з золотим віком, в якому вона не працювала, і тому ми бачимо там п'ятнадцять загиблих, а не, на жаль, одна людина, яка загинула в цьому випадку. То я просто хочу довести до того, що все ж таки періодичний контроль і інспекції стану пожежної сигналізації, вони багато важать. І е, саме своєчасна реакція і локалізація цієї пожежі призвела до того, що ми маємо лише одного загиблого та шість е, тих, які отримали отруєння чадним газом.
Пане Андрію, дякую за експертизу. Правозахисник, заступник голови правління Харківського інституту соціальних досліджень Андрій Черноусов був гостем ранкового етеру. Ми з ним говорили про умови проживання, про пожежу, яка сталася у Комарівському психоневрологічному інтернаті. І ви чули його погляд на цю проблему. Потрібно деінституалізація системи інтернатної і потрібно цю послугу наближати до громади. Дякую, пане Андрію. Друзі, ми зараз послухаємо музичну композицію і після чого будемо говорити про платні медичні послуги, за що платитимемо у лікарнях та поліклініках.